Щоб в спортзал любий ходити, треба карточку купити. У спортзал картку не купляла, під дверима проповзала. Свинка жадібна ходіла, на доріжку не пустила. Тренажер я помічала, та до нього вирушала. Так напружилась, кректала, з тренажеру відлітала. Я з спортзалу вилітала, в ескалатора потрапляла. Ось по сходам я стрибала, ноги свої тренувала. Не пущу тебе піднятись, не мішай мені займатись. Я драбину накачав, але з неї раптом впав. Іншу я драбину взяв, також її поламав. Стрибок з жердиною зробив, та труси ось загубив. Зорка так я реготала, що шнурок мій зажувало. Малу треба рятувати, кнопку стоп ту натискати. На другий поверх крокував, пів кросівка витягав. Тут не можна тренуватись, в залі треба цим займатись. Спортзал картку ти тримай, і ось це ти надягай. До турнікету поспішала, карта вхід той відкривала. Гантель ластом я чіпляла, писком у вікно влітала. Я на велику ось мчав, та на мене пес напав. Ногу пес не відпускав, з ним в лікарню я вбігав.
Що в лікарні ви хотіли? Чи ви трохи захворіли?
Зовсім я не захворів, мене пес ось укусив.
Гарно ми усіх лікуємо, ногу вам ось забинтуємо.
Щойно я ось розплатився, інший лікар тут з'явився. Бинт з ноги мені змотали, та собаку з ноги зняли. Мені пов'язку підбирали, взуття наче купували. Рівновагу я втрачав, з каблука я раптом впав. Знову ногу бинтували, знову гроші вимагали. Я на вихід ось спішив, ще й за пластир тут сплатив. Інший пластир знов ліпили, гроші теж за те хотіли. Лікарі за мною ганялись, гроші в мене ось скінчались. Лікарі те помічали, мене швидко проганяли. В кущах щось заворушилось, та собака знов з'явилась. На батуті я стрибав, дім старий я помічав. На батуті знов злітаю, в дім страшний я потрапляю. Дім покинутий лякає, таємниці він ховає. Що не крок, то лячно тут, навіть дошки мене б'ють. В дірку я ось задивився, та у інший світ звалився. Риби без води пливуть, і мене тут не знайдуть.
Риба в банку ось заплила, сходинку враз утворила. Сходи, щоб мені зібрати, треба рибок всіх спіймати. Їх за кольором складаю, та на сходи я чекаю. Сходинки ось вилізають, риби від мене тікають. Ще я рибок наловив, та ще сходинки зробив. Червону рибку я ловив, та лише синця набив. В банку рибка ось пірнала, червону сходинку являла. Я по сходах вверх помчав, та у ліфт я потрапляв. Приклад треба тут рішити. Ліфт уверх, щоб запустити. В розрахунку помилився, та зі мною ліфт спустився. Вірну відповідь знайшов. Вверх зі мною ліфт пішов. Геть мене дім проганяє, батько мене зустрічає.
Левеня, що там шукаєш? Що таке там набираєш? Солодке ти не набирай. Одне можна. Вибирай.
Як обрати нереально, дуже це складне завдання. Все прилипло. Що робити? Як той вибір вже робити? Батька, щоб перехитрити, треба все в одне зліпити. В молоко драже кидаю, в холодильник все ховаю. Вибір мій он там лежить, я його хочу купить. Звідкись діти набігали, винахід мій розтягали.
Де таке ви диво брали? Ми таке не продавали. Оце так дивина, новий товар.
Магазин це дозволяє, хай таке він виробляє. Багато порцій наробив, жодну навіть не вкусив. Працювати припиняю, я морозиво бажаю. Я морозиво лизала, та до нього примерзала. Мій язик примерз. Язика, щоб відірвати, треба паром зігрівати. Ось морозиво відстало, але раптом воно впало. Ось, я пригощаю. Я морозиво бажаю, зверху трішки під'їдаю. Ой, я хотів перекусити, але нічим заплатити. На роботу тут наймають, офіціанта тут шукають. Костюм чорний надягав, працювати починав. Меню ваше я вивчала, ось цю пасту я бажала.
Яєчню ви мені несіть та картоплю запечіть.
Я до кухаря помчав, бруд на кухні помічав. Кухар пасту готував, та її хтось раптом вкрав.
Тарілки тут не відмивають, у брудні все накладають. Кухар пасту так ось склав та замовлення віддав. З печі кухар яйця зняв та на лоб мені жбурляв. У сміття їх хотів прибрати, велів кухар їх віддати. Страви в зал я виносив та клієнтам розносив. З пасти миша вибігала, тьотю орка налякала. Тут робити не бажаю, в кафе інше вирушаю. Мої руки тут вивчали, мити з милом відправляли. Муху кухар враз зігнав, нести бургер не давав. Бургер з мухою прибрав, смачний новий він зібрав. Весь народ до нас ходив, брудний повар всіх ловив. Стій, не треба поспішати, треба правила вивчати. Не смій знаки зневажати та кудись повз мене мчати. Обіцяю чемним бути, дай воду вже стрибнути. Малим не можна залізати та у воду вниз стрибати. Свинку я відволікаю та на вежу забігаю. З вежі хутко я стрибнув, але в воду не пірнув. Ось і свинка швидко мчала, заборони знак дістала. Знов мене вона впіймала, від басейну відкидала. Клас, коктейль ось наливали, до води з ним не пускали. Та я свинку обманув і в воду враз стрибнув. Та вона не відставала, знаки в воду мені пхала. Досить знаки розставляти, час у воду залізати. Свинку ту вода лякає, тому знаки розставляє. Свинка, гей, тону, пірнай, та з води мене виймай. Тут калюжа, знак дістала, та за левом я пірнала. І чого я опиралась, чого зразу не купалась? Зореліт з небес примчав, сканувати нас почав. В зореліт я сам пробрався, тут конвеєр запускався. Загін роботів спустився, і прибулець ось з'явився. Він сигнали надсилав, так він ними керував.
Ідіть, роботи, рушайте, все навколо ви зламайте. Цеглу, робот, ти хапай, та в вікно її кидай.
Як усіх їх зупинити? Може, щось їм відкрутити?
Мене робот відтягав, відновив, що я зламав. Так мені їх не спинити. Треба шолом захопити. Шолом той я відібрав. Режим відновлення вмикав. Я сигнали відсилаю, відновити все бажаю. Роботи все відмивали, все підняли та зібрали. Зореліт вмить розібрали та майданчик збудували. Прибульця шкідника впіймали та у космос відправляли. Діамант в руках тримав, його раптом хтось украв. Крадія майже впіймав, в лаву діамант стрибав. На мотузці я злітаю, діамант я свій хапаю. Дуже рано я зрадів, лобом сталактит влетів. В руки скаче діамант мені. Це мій скарб, не дам тобі.
Ага, ось ви впіймалися.
Пащі клітки зачинялись, ми у пастці опинялись. Лапи в клітці замерзають. А мене тут обпікають.
Крадіїв усіх зловили, дуже їсти захотіли. Я холодне полюбляю. Я гаряче все ковтаю.
З їжею, щоб не змішатись, треба швидко ухилятись. Піци я шматок хапаю, її в холод я ж бурляю. Піца кригу розчиняла, я морозиво віддала, те гарячий прут зламало. В торбу діамант я пхаю, стіну пульки я пуляю. Сходи нас усіх тримали, під драконом вниз упали. Втік нарешті, врятувався. Діамант де подівався?
Треба швидше відірватись, від поліції сховатись. Увагу, щоб не привертати, одяг інший час вдягати. План мій трішечки не вдався, у прищіпках опинявся. Ай, які кусючі прищіпки! Ось на швабри я ставав, та на них я крокував. Ось гарненько нарядився, та у сукні опинився. Поліцейський проїжджає, та мене не помічає.
Треба пограбувати дім.
Знов на швабри я ставав,
та намисто діставав.
Я дістав до другого поверху.
Злодія, щоб зупинити, треба хом'яка спустити. Хом'як ручку прогризав, та на землю злодій впав. Злодій з сукні вистрибав, та швиденько десь зникав. Все, досить, йди у дім. Датчики я розставляв, та у ліжко вже лягав.
Знову злочин мій не вдався. Я з вікна вниз зірвався. Знову ось мене впіймали, назавжди арештували.